Кравченко Андрій Анатолійович народився 27 вересня 1968 року в місті Потсдам, Німеччина. Згодом переїхав з батьками до України, де проживав у місті Артемівськ Донецької області. Там пішов до школи. Через деякий час у зв'язку зі службовим переведенням батька Андрій з родиною переїхав до Угорщини, де й продовжив навчання. Після закінчення школи повернувся на Україну. Проживав у бабусі в селі Красне. Закінчив Первомайське професійне технічне училище номер 29. Працював монтером колії на Укрзалізниці. Останні роки був слюсарем токарних станків на заводі «Світло Шахтаря» міста Харків. Був двічі одружений, мав доньку і сина. В перший день повномасштабного вторгнення Андрій пішов на захист країни, де проявив себе як відважний та дисциплінований воїн. 3 травня 2023 року загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Григорівка Бахмутського району Донецької області. Посмертно нагороджений відзнакою за мужність і відвагу та орденом за мужність третього ступеня.